Дві Білещини. Серед мальовничих розлогих полів та втаємничених лісосмуг сухополов'янських земель ніби розташувалися дві сестри, дві Білещини. Одна на горі, а інша в яру. Місцеві старожили оповідають, що колись давно жив на цих просторах пан Білецький, який мав двох вродливих доньок. Батько дуже любив своїх дівчат, балував, виховував у розкоші. Росли доньки, на радість виростали, поки й на порі стали. Надумав пан віддавати їх заміж. Вирішив, що подарує на весільний посаг найкращі землі, які має. Тож дав дівчатам по хутору, так, щоб сестри були поряд одна з одною, щоб могли приходити в гості, поговорити, порадитися. Турботливому татові дуже хотілося, аби сестри не забували одна одну, щоб родичалися. І здійснилося його бажання. Дві Білещини і тепер, наче дві сестри. Люди кажуть, що і дочки поважали одна одну і жили все життя в мирі та злагоді. Один із хуторів розташовувався на горі, тому й отримав назву Горова Білещина. Інший у яру Ярова Білещина. Ось так по-родинному і існують ці два невеликі поселення, що доповнюють одне одного та несуть крізь століття легенду про своїх власниць. Природа тут така, що і жити, і дихати хочеться, наче дивишся на дівочу вроду. Особливо розкішні білещинські краєвиди в пору золотої осені, коли все вбрано в багрові, золоті, жовті кольори. З височини білещинських гірок це виглядає немов картина, написана талановитим художником. Подейкують, що й нині, коли стати на пагорбі Горової Білещини, то можна почути дівочий сміх. І хто ж то сміється? Яка з дівчат? Правда це чи ні? А візьміть і перевірте. В народі нічого просто так не буває.
Лідія Дехтяренко, село Сухополова.